Так, ну що, що робити, коли а, ти не можеш завестись? І так, включаю. Лампочки працюють, не заводиться. Акумулятор розрядився. Нескладно, залишаю ключі і маю ось таку от приблуду. Це два в одному, <clears throat> навіть три, тут ще павербанки. Що робимо? Відкриваємо капота. Беремо бустер. Беремо бустер і підключаємо. Тут треба все швиденько робити. До акумулятора. <clears throat> Тут у мене плюс, тут у мене мінус. Мінус на мінус. Тут дві лампочки он миготить. <clears throat> Коли вони е, клацнуть і загоряться обидві, можна заводити. Клацне. Клацнуло. <clears throat> Швиденько і... Ніхуя. Пробуємо ще раз. Дуже довго біг. І так. Знову треба від'єднати. Треба просто швидше то робити. Від'єднав. Під'єднав. Мигає. Довго, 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 довго. Біжу, біжу. Клацнуло. Завів. <clears throat> Далі. Дивлюся, що в мене один і дев'ять на передньому колесі. Воно спускає. Беру цей же бустер. І ним же зараз підкачаю колеса. Однією рукою, звісно, не сильно зручно, але ми це зробимо. Включаю. А в мене вже тут виставлений тиск. Так, один і п'ять в колесі. І він тепер качає мені колеса. З один і п'ять я його виставив на два і чотири. <clears throat> Тут поки що вставляємо. Чому розрядився, стояв на вебасті <clears throat> з заглушеним двигуном. Тобто два в одному це і прикурить, і підкачать, і він сам вирубиться тоді, коли буде тиск, який я виставив. У мене там два і чотири чи два і п'ять. А, і все. І все. Ось воно у мене пікає, <clears throat> що я відкрутив датчик, показує, що нуль, на всіх інших два і три, два і чотири. А, хай поки що помовчить. А ми зараз підкачаємо цим бустером ще й колесо. Та й поїдемо далі по справам. Напевно, на шиномонтаж, бо треба розібратися, чому воно спускає. Якось так. <clears throat> Уже два, і буде скоро і більше.